WHAT Не можливо не гасати, не плигати, не скакати, не не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей потише, аби як чого не вийшло. Та інакше, я, інакше, та інакше, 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 та інакше, я, інакше, інакше. Ой не вмію, хоч заплач. Таня, ми Крита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами галас там де ти, Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, У цукляном намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав. Рах, тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно. Цілий день ходив спокійно. Зад перед ходив спокійно. Перевертом на руках. <рес> Отець у п'яточки за коси смикав наточку, розбив їдалі лампочку, зірвав оцю картину напевно в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична, стрибуча пружина. Рам-барам-брам-брам-брам, рам-барам-брам-брам! Рамбрамбрамраром, рамбрамраром, рамбрамбраром, рамбраром. Петрику, зараз тиха година. Треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят туди ти. Солоненят це вже цікаво. Десь у Африці далекі, біля річки Лімпакекі, юрно слоників іде, білий синя і рота. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Треба і якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба. Слоненята. Де ж тут слоненята? <риклад> Точнісінько, як у нашому садку. <риклад> квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик. Я Петрик п'яточки. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. <риклад> Пострій! Мені треба вас порахувати! Огось він мені нагадує. Hey, зупинись, не пустуй і схаменись. Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Або... Я не бився, не гарявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти. Одне сломення. Двоє слоненят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять слоненят! Тепер я засну. Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же Африка? І Руде Слонятко. Всі рядком ті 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 ті